А в українців сьогодні визначна дата. Пройшов рік з моменту, як Збройні сили України комплексом «Нептун» відправили російський військовий корабль на дно неподалік острова Зміїний. У головному управлінні розвідки розповіли, яке значення для України мало потоплення російського військового корабля. Знищення флагмана – це приголомшливий успіх у війні з російським агресором. Подальші дії дали старт звільненню острова Зміїний, розблокували судоплавні торговельні шляхи та знизили рівень загроз в акваторії Чорного моря. А ще сильно підірвали моральний дух ворога. Окрім цього, російський ракетний крейсер «Москва» отримав номер двадцять шістдесят чотири в реєстрі підводної культурної спадщини нашої держави. У Міністерстві оборони України зазначили, за вісімдесят миль від Одеси знаменитим крейсером і найбільш затонулим об'єктом дна Чорного моря можна буде милуватися, особливо не занурюючись. Відповідно до конвенції ЮНЕСКО, усі сліди людської діяльності на дні Чорного моря в межах економічної діяльності нашої держави є власністю України. Точні координати, де Москву востаннє бачили на плаву, передали британці, а сам крейсер знаходиться на глибині сорок п'ять п'ятдесят метрів. Цей підводний об'єкт стане крутезним місцем для дайверів, адже піднімати Москву ніхто не буде. Окрім підводного крейсеру, поруч осіла й дюжина інших російських кораблів.